У крихітній галактиці несподівано виявили величезну чорну діру. У крихітній галактиці знайшли величезну чорну діру. Астрономи зробили несподіване відкриття в галактиці Segue 1, одному з найменших супутників Чумацького шляху. У центрі цієї карликової галактики була виявлена чорна діра, маса якої вражає, вона більш ніж у 450 тисяч разів перевищує масу Сонця. Дослідження та методологія. Астрофізики використовували вдосконалені комп'ютерні моделі, щоб проаналізувати рух зірок у Segue 1. Галактика знаходиться лише в 75 тисяч світлових років від Землі, що робить її об'єктом для спостереження зблизька. Дослідники виявили, що зірки, розташовані ближче до центру галактики, рухаються по дуже вузьких орбітах. Цей факт свідчить про потужне гравітаційне поле, яке неможливо пояснити лише моделлю темної матерії. Маса чорної діри. Маса виявленої чорної діри вражає, вона приблизно в 450 тисяч разів перевищує масу Сонця. Це значно більше, ніж вважалося раніше, і перевищує сукупну масу всіх зірок галактики приблизно в 10 разів. Значення відкриття. Це відкриття ставить під сумнів сучасне розуміння того, як малі галактики утримуються в космосі. Вчені давно вважали, що саме темна матерія забезпечує цілісність таких об'єктів. Однак, на думку авторів дослідження, основний внесок у гравітацію вносить сама чорна діра. Це відкриття змушує нас переглянути наші моделі розвитку карликових галактик, говорить Карл Гебхардате, співавтор дослідження. За його словами, якщо такі чорні діри не така рідкість, то необхідно повністю переглянути теорії еволюції галактик. Можливе пояснення. Цілком можливо, що галактика Segue 1 була значно більшою в минулому, але через гравітаційний вплив чумацького шляху вона втратила більшу частину своєї маси. Від колись більшої галактики залишилася чорна діра та кілька зірок. Значення для науки. Відкриття дає астрономам унікальну можливість вивчити процеси, що відбуваються в ранніх галактиках набагато ближче, ніж це можливо раніше. Галактика Segue 1 стає важливим об'єктом для подальших досліджень. Це відкриття підкреслює, що навіть найменші галактики можуть приховувати дивовижні таємниці, що змушує нас переглянути те, що ми знаємо про Всесвіт.